Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, брати та сестри. З вами мандруючий монах брат Єгор, Сокиряни Чернівецької області. Коли йде мова про віру, про справжню православну віру, я волів би мовчати. Тому що справжня віра, справжня православна віра в Ісуса Христа, вона в серці, а не на словах. Але знову, на превеликий жаль, ходять брати та сестри з Православної церкви України по місту Сокиряни і вперто продовжують говорити, що я продався за гроші Московській церкві. Не відають, що творять вони, як казав Ісус Христос. Я просто відповідаю усім, хто це говорить про мене. Я стара людина. Просто вікова стара. Якщо я не продавався колись, коли був молодий, коли мене цікавило мирське, а кожний, коли молодий, цікавиться мирським. Усі ми грішні, усі були молоді, усі грішили. Я зараз людина у віці. Коли мене не могли купити молодим, коли мене не могли купити усе життя, на старість мене не купиш. Матеріальне мене не цікавить. І гроші мені потрібні тільки для того, щоб поїсти шматочок хліба і з'їсти борщику. Все, крапка. Друге. Московська церква. Я продався Московській церкві. А яка є церква? Яка є церква? Московська церква, Українська церква, католицька церква. Ну яка церква? У нас церков багато в місті Сокиряни. Баптисти, адвентисти, єговісти, католики, греко-католики. Так хто кому продався? Брати та сестри з ПЦУ. А вам я даю дуже просту відповідь. На превеликий жаль, ви, молячись Єпіфанію, Феогносту митрополиту, молячись Роману Грищуку, молячись місцевому отцю ПЦУ, забули про одну постать, саму авторитетну постать у світі. Це наш учитель, наставник і заступник Ісус Христос. І я вірую ні конфесіям, ні Єпіфанію, ні Онуфрію. Я вірую, я вірую, я вірую, кріпко вірую, сильно вірую, тільки в Ісуса Христа. Я стараюся виконувати усі Його 10 заповідей. І я віру, в якій мене хрестили, в якій я жив, не продам.